Ті герої, які віддають своє життя за батьківщину, за майбутнє усіх нас, однозначно одразу попадають до раю. І ми можемо бути впевнені, що зараз він в кращому світі, аніж ми всі. І він там знаходиться абсолютно заслужено. Єдине, що нам зостається зробити в такому випадку, щоб не зганьбити пам'ять всіх тих, хто пішов від нас впродовж останнього року, а, на жаль, таких людей дуже багато, це продовжити ту боротьбу, за яку вони віддали життя. Я дуже прошу вас всіх не опускати свої руки, бо війна зараз ведеться не тільки на фронті на Сході, а й в тилу також. Вічна слава тим, хто віддав своє життя за Україну. Герої не вмирають! Вмирають вороги!
Від нашого храму Різдва Христового Української Православної Церкви Київського Патріархату грали у вертепі, йому роль козака якраз випала, і славно він грав. То на всіх українських акціях в нашому місті Одесі він був в перших рядах. То на Київському Майдані під цим червоно-чорним прапором ми стояли разом. І на Одеському Майдані під цим червоно-чорним прапором. Так він пішов добровольцем. Так він є взірцем для всіх нас. І хочеться згадати слова Василя Стуса. Боже, не літості, лютості! Боже, не ласки, а мсти! Дай нам розірвати пута ці, речі ці рознести! Дай нам серця неприкаяні, дай стрепихатись стогнів, душ смолоскипи розмаяні між чужинецьких вогнів. Пориве, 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 разом порвемося в лет. Бач, розсвітається зариво, хоч і на смерть, а вперед. Боже, відплати шаленої, Боже, шаленої мсти, ненависті нам та наученої, нам на все час відпусти. Ми, побратими, дорогого товариша нашого Володимира, будемо пам'ятати його життєвий шлях, брати його шлях за взірець.
Ніде ні на йоту українського нашого слова, нашої української культури ніде не поступатися, не боятися ні сепаратистів, ні терористів, ні московських окупантів. Завжди і всюди пам'ятати Володимира, як він нічого і ніколи не боявся, а відстоював країну, українську мову, українську культуру на цій одеській славній козацькій українській землі. Пам'ятаймо, побратими! Слава Україні!
Героям слава! Герою України тричі! Слава! Тричі! Слава! Тричі! Слава!
Слава! Слава! Слава! Слава! Слава! Слава!